Я хотів би з вами привітати. Слава Ісусу Христу! І зачитати Матвія, 22 розділ з 35 по 40 віршик. З 35. Матвія. І спитався один із них, учитель закону, його випробовуючи й кажучи: «Учителю, котра заповідь найбільша в законі?» Він же промовив йому: «Люби Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією своєю думкою. Це найбільша і найперша заповідь. А друга однакова з нею: люби свого ближнього, як самого себе. На двох оцих заповідях увесь закон і пророки стоять». Сідайте, будь ласка. Я хотів би сьогодні поговорити дійсно, чи ми маємо цю Божу любов. І якщо ми описуємо добру людину, то ми можемо сказати, що вона є добра, милостива, що вона є милосердна до всіх, має мир в своєму серці, не свариться. Але такі люди можуть робити великі гидоти перед очима Господніми. Але для світу вони є добрими. Вони можуть мільйони віддавати для тих людей, які є хворі на рак, на ВІЛ, на СНІД. Але вони є дуже далеко від Господа. Але для світу вони є добрі, бо вони багато роблять милосердя. І ми знаємо про одного такого мужа, я думаю, всі чули, як Корнилій. Він був дуже милосердний, але тільки милосердям він не зміг вспадкувати Царства Небесного. І йому з'явився ангел від Бога і казав: «Іди в дім Симона, кожерника, на березі моря, там є людина, яка прийде в твій дім, і вона тобі розкаже про те, як ти маєш вспадкувати вічне життя». Доброго серця йому було мало, щоб він міг вспадкувати це вічне життя. Деякі люди теж кажуть, що я нікому не спалив хату, я ні в кого не вкрав, я ні з ким не сварюся, я є мирний, спокійний, і я готовий до вічного життя. Але дійсно, чи ті люди готові до вічних осель з Господом і чи вони туди попадуть? Як ми бачимо, є перша заповідь, що люби Господа Бога, і є друга, щоб любити ближнього свого. Але найбільша з них є перша, бо найбільша любов в нас має бути до нашого Господа. І я хотів би сьогодні згадати про таких мужів Божих, які мали дійсно ті тісні відносини з нашим Господом.
із нашим Богом, який один з них був Ілля. Він не був багатий, він ходив, але Бог настільки дбав про нього, він настільки любив Бога, що і круки приносили йому їжу, що він мав одяг з верблюжого волосу, який на той час не рахувався дуже якимсь багатим. І він навіть, може, його не сприймали дуже, як ми читаємо, ці ближні, рахували, що він якийсь трошки дивакуватий може. Але дійсно він і ще один був муж, який, як Енох, яких Бог дійсно вшанував і забрав на небо сам на тих колесницях. Був такий муж Божий, як Давид, який був маленький пастушком, який теж не мав дуже коло себе з ким поговорити, ближніх, яких він би мав не знати, як любити. Але він з малих літ, він славив Бога, він мав дійсно ту любов велику до нашого Господа. І був ще такий муж, як Іван Хреститель, який ходив по всьому світу, який так само похожий був до Ілії, який мав з верблюжого волосу одяг, який медом харчувався, але він мав велику любов до нашого Господа. І написано в Біблії, що з народжених від жінок не було більшого від Івана Хрестителя, який би любив нашого Господа. І наступне місце, яке я хочу зачитати, це є Римлян, 13 розділ, 9 віршик. Бо заповіді не чини перелюбу, не вбивай, не кради, не свідкуй неправдиво, не жадай, і які інші, вони містять всі в цьому слові: люби свого ближнього, як самого себе. Я думаю, якщо ми любимо нашого ближнього, то ми не підемо і до нього не вкрадемо, ми не підемо до його жінки чинити блуд, чи не будемо жадати те, що він має, а будемо тішитись за нього. І наступне місце, яке я хочу зачитати, це є Ісаї, 4 розділ, 2 віршик. Перший і другий, перепрошую. І того дня сім жінок схоплять мужа одного, говорячи: ми будемо їсти свій хліб і зодягнем одіж свою, тільки іменням твоїм хай нас кличуть, забери ти наш сором.
Тут, якщо читати цілий той уривок, якщо роздумувати, тут за пророка Ісаї була війна, і багато чоловіків, так як і в нас, пішли на війну, багато погинуло, і бракувало чоловіків для того, щоб одружуватись з жінками. Але як ми тут бачимо, що жінки кажуть, що і семеро візьми нас, і одружися, і самі ми будемо себе забезпечувати, самі будемо одяг робити для себе, що самі будемо собі їсти добувати. Але якщо ми знаємо, ще в ізраїльському народі, якщо було багатожонство, то ти мав право тільки тоді мати кілька жінок, коли ти можеш їх забезпечити і їхніх дітей. І багато зараз в сучасному християнстві люди хочуть вхопити Ісуса Христа і щоб вони називалися Христовими, щоб вони були дійсно Його дітьми. Але вони хочуть, так як ті жінки давали чоловікам, що ми самі за себе будемо піклуватися, тільки вженися на нас. Так і вони хочуть ставити свої правила для Господа, хочуть їсти свою духовну їжу, хочуть робити те, що вони хочуть, а не те, що написано в Слові Божому, і хочуть називатися іменем Христа. Але наступне місце, яке я хочу зачитати, це є Івана, 5 розділ, 2, 3 віршик. Перше Івана, 5 розділ, 2, 3 віршик. Що ми любимо Божих дітей, дізнаємось того, коли любимо Бога і Його заповіді додержуємось. Бо то любов Божа, щоб ми додержувались Його заповіді, Його ж заповіді не тяжкі. Іншими словами, Іван хоче сказати, якщо ми хочемо догодити нашому Богу, якщо ми хочемо слухатися Його і виконувати Його слова, не на емоційному рівні, але в послуху, якщо ми Його любимо, то ми Його слухаємося, бо любов, вона доводиться в послусі, а не тільки на словах. І наступне місце, яке я хочу зачитати, це є Филип'ян, 3 розділ, 19 віршик. Їхній кінець – то загибіль, шлунок їхній Бог, а слава в їхньому соромі, вони думають тільки про земне. Дійсно, колись були боги Зевс, Посейдон, а зараз для людей найбільшим богом є їхній шлунок, їхнє земне життя, їхні маєтки. Але їм Господь тільки тепер потрібен, як кажуть, як тривога, то до Бога. Як тільки хтось хворий, коли комусь щось погано, якісь негаразди в житті.
Але Бог, Він хоче дійсно, щоб люди мали ту любов до Нього, бо Він не послав свого Сина на цей світ, щоб ми мали велику квартиру, щоб ми мали гарну машину, щоб ми мали гарний одяг, але Він послав свого Сина на смерть, щоб кожен з нас міг дійсно унаслідувати це вічне життя, щоб міг унаслідувати це спасіння. Бо сам апостол Павло до Коринтян казав, що хто буде дбати про це земне, той буде найменший в цьому вічному житті. І ми знаємо про такого юнака, який прийшов до Ісуса, який був дуже багатий, і каже, як мені наслідувати Царство Небесне? Він каже, виконуй заповіді Господні і тоді наслідуй. Він каже, я вже все життя їх виконую. Тоді він що йому сказав? Каже, роздай своє багатство бідним та убогим і унаслідуєш Царство Небесне. Але він дуже сильно засмутився, і я хочу зачитати Матвія, 19 розділ, 24 віршик. І ще вам кажу, верблюдові легше пройти через голчине вушко, ніж багатому в Боже царство війти. Дійсно, це багатство, чим ти більше його маєш, тим більше в тебе труднощів, щоб його ніхто не вкрав, щоб воно не знецінилось, щоб ти його тримав в такому стані, як воно є. Легше бідному війти в Царство Небесне. Я би хотів навести такий приклад з сімейного життя. Якщо би до жінки якщо чоловік жінці дав гарну хату, гарну машину, гарний одяг їй купляє, але він просто робить вигляд, що вона не існує для нього. І та жінка, що вона хоче? Вона хоче від того чоловіка уваги, вона хоче, щоб він любив її. Але якщо той чоловік до неї каже, я тобі хату дав, квартиру дав, все тобі дав, машину дав, одяг дав, що ти ще від мене хочеш? Так само і буває в нашому житті, що ми думаємо, що ми прийшли до церкви, помолилися, що ми дали ту десятину, яку ми мусимо давати, бо то є Боже, а не наше. І що вже ми все зробили для Бога, але Господь, Він є ревнивий Бог. Він хоче, щоб ми Його мали на першому місці в своєму житті, щоб ми не тільки Служили, дбали про свої маєтки, про свої квартири, хати. Він хоче, щоб ми мали дійсно ту любов до Нього в нашому житті. І дав би Бог, щоб він дійсно, як ці були мужі, які любили Бога, щоб наше серце так само було до Бога, щоб ми були, як сказано про Давида, муж по серцю Божому, щоб ми дійсно мали ту любов до нашого Господа і чинили все, що вгодне в Його волі. Будемо молити.